Сьогодні ми працюємо у сороковій бригаді берегової оборони м, корпусу морської піхоти, і е, ми зараз перебуваємо на Б М П один Т С. Це бойовий модуль «Спис». Про нього ми сьогодні розкажемо. Тут тридцятиміліметрова гармата, кулемет, гранатомет, а всередині е, сучасна система м, керування вогнем. Про все зараз докладно нам розкажуть хлопці, які на ній воюють.
Маємо дальноміри, камера перша, камера друга і ночник. Це є головне, в принципі, в цьому модулі. Відповідно, навідник може бачити любу ціль, яка би була. Тобто автомобіль, предмет гарячий, відповідно, його видно. Піхота, чи навіть люди, які десь засіли в С П, тобто сховалися, теж можна бачити. Ну, я, допустим, в процесі їзди бачу навіть мишку. І, в принципі, така маленька ціль, а вже видно. Гармата у нас автоматична, швидкострільна, десь в районі п'ятсот п'ятдесят шістсот пострілів на хвилину, набоєм тридцять міліметрів, який може працювати е, бронебойний по легкоброньованих целях, така ж сама машина, чи Б М П три, е, ну, ходять слухи про танчики.
Мгм.
Можливо, все-таки від неї відпрацювати навіть по танчику.
Андрій, а розкажіть, будь ласка, про систему управління вогнем цього модуля.
Ну, система дуже цікава, тобто, по суті, вже в сучасному світі стандартна конструкція, сам екран, додаткове керування, перемикання роду набоїв, кількість набоїв і сам, в принципі, штурвал керування. Налаштування балістики у нас відбувається цією клавішею, тобто, коли я нажимаю, перед тим помірявши відстань до цілі чи до противника, пушка цього модуля зразу сама визначає, на який кут їй стати для того, щоб куля долетіла конкретно до цілі. Із додаткових дуже цікавих речей це у нас є так звана стабілізація. Тобто в процесі їзди, якщо мені треба буде працювати з ходу, як говорять військові, я нажимаю цю кнопочку, і наша башня, тобто наш цілий модуль починає слідкувати за положенням е, попередньо налаштованої цілі, так сказати.
Відповідно, в процесі руху башня міняє свій наклон, свій поворот, машина їде сама, башня живе, відповідно, сама. І я можу спокійно працювати одною кнопочкою.
Згадайте свої влучання от в- саме по рухомим цілям.
Ну, конкретно по рухомим цілям я не працював, я mm-hmm. працював з руху. Тобто ціль стояла на місці, а ми виходили на неї з позиції, так сказати, резко невзначай. Тобто машина вискакує, я ловлю приблизно місце цілі, нажимаю стабілізацію, і пушка далі, утримуючи ту позицію, дає мені можливість розгледіти і підправити вже конкретно цілік на неї. Ну, а далі постріл і мішень. В процесі стрільби перезарядка відбувається за рахунок руху отката ствола.
Угу.
Добивається більш точний вистріл, так як откат у нас відбувається не на всю башню, як у двойки, а конкретно тільки стволом. Перез... <laughs> Не знаю, але не збиває.
Можна ми попрацюємо, киця? Дивись, вона на нас лізе. Кс-кс-кс.
О, і голос помінявся. А в попередніх стрільбах чи на тренуваннях е, виходила з двойкою разом. Двойка стріляє хаотично. Ця все в ціль, абсолютно. Двойка стріляє швидше, але це точніше.
Чому на цьому от вашому варіанті цього модулю а, немає П Т Р К? Він, він е, тут задуманий, так, щоб був?
Так, тобто ізначально він був задуманий на цьому модулі. Є кріплення, все є, тобто захист П Т Р К є. Відсутній модуль конкретне керування П Т Р К і відсутні самі е, частини пускових установок.
Тобто при бажанні, да, його можна сюди спокійно додати, да?
При бажанні, так, так, воно все вставляється, там все підготовлено для того.
Угу.
Мені запропонували спочатку бути механіком-водієм Б М П. В процесі узнали, що я володію трошки електронікою, механікою, а потім узнав, що з'явилися у нас нові системи Т С, більш цікаві, більш модні, так сказати, ну і електронна система. Почав ходити, дивитися, що там, як. І, в принципі, вже запропонували сісти в цю машину. Я гляну, чи там можна щось робити.
Зрозуміло. Розкажіть про себе, про ваш шлях в армії. Як ви, як ви тут опинились взагалі?
Ще в п'ятнадцятому році я переїхав на Тернопільщину, ну, як біженець.
Е, ну, там, як всі нормальні е, чоловіки, став е, на облік в військкоматі. Ну, народився я в Донецьку, такий спальний район Заперевальна називається. Займався котельним обладнанням, ремонтом, відповідно, цілий день. Багато шуму, багато нервів. І я вирішив з'їхати е, ну, в місто, в якесь більш-менш маленьке село.
Угу.
Ну і так вийшло, що з'їхав під село, під Мар'їнку. Таке зване, так називається село Олександрівка.
Угу. А ваша ж хата там залишилась, да? Ви виїхали?
Я дивився новини спутники в Google. Да, вона є там. Ну,
Побита.
побита, танкова дорога проходить через город. Відповідно, вже, ну, коробочка. Одна єдина коробочка.
У вас залишились знайомі на тій території?
Залишилось.
Що б ви їм сказали?
Ми скоро прийдемо, і все буде добре. Вони чекають нас. Це не ті ждуни, які чекають Російську Федерацію, а ті, що конкретно чекають З С У, Україну і відновлення життя до того стану, як воно було раніше. Їх там багато.
Б М П один Т С бойовим модулем «Спис» готується вирушати на вогневі рубежі. Сьогодні бронегрупа буде працювати по тимчасово окупованому лівобережжю Херсонщини.
До виходу підготовці, підходимо до машини, дивимося на замінування, оглядаємо машину. Дивимося, чи немає мінування ніякого, дивимося під низ, під машину, чи немає потьоків, все, всяке може бути. Може стати.
Тобто мається на увазі, що поки стоїть машина, щоб ніхто, ну, якийсь там, якийсь диверсант, да, не підійшов, не замінував.
Такі случаї тут колись були по житті, хлопці розказували, машина може стояти, їм не обов'язково там щось зробити, вони можуть замінувати. Тому зразу першим чергом оглядується машина зовні, під низом кругом. В першу чергу. Ну і далі по ходу вже провіряється, механік провіряє свою роботу, навідник свою роботу.
Я включаю тепловізор, тепловізорний канал, щоб він трошки розігрівся. Ось, потім будемо перевіряти е, наявність зв'язку між собою, потім між е, нашим командним пунктом. Ось. Та й все.
Внутрішні, зовні.
Перевіряю е, повністю, ну, роботу пушки, чи працює, підключаю РЕБ. І все, і вперед.
Споряджаємося, готуємо екіпажі, тобто екіпажі так само чергуються, не постійно одні ті самі, а там один через один так йдуть.
І ще є в нас екіпажі БМП два такі. Вони в нас завжди на підстраховці. Наприклад, поїхало у нас дві ТС-ки, БМП два одна вже на підстраховці є. Бо стикалися з такою ситуацією, що скидалась гуска і попадали в проблемну ситуацію, і треба було тягнути. Їхали, да, це коли одна виїжджала, да.
Це коли одна виїжджала.
Потім ми дійшли до того, що треба дві все-таки виїжджати, а одна, щоб завжди була прогріта. Стараються синхронно працювати. У них різні рубежі, ну, останній раз отак виїжджали, то гарно вийшло. Одна з одної сторони валить, друга з другої. Якби в одну точку теж.
Дали це, працювали по цілі. Потім пізніше узнаємо, наскільки все зробили точно. Надію, що так. Працювало декілька машин. А, відповідно, ця, моля, ну і пушка. Я думаю, що сьогодні буде весело.